Невже насправді місто Суджа під контролем Збройних сил України? А Лукашенко в той же час відправляє свої Ер Ес Зе Ве та «Іскандери» на кордон з Україною. Щодо Суджі, напевно, Україна контролює половину, а може й більше міста. Того самого міста, яке зараз знаходиться в епіцентрі всіх новин.
Бажаю здоров'я.
І ситуація в Курській області загострюється. Ви ж знаєте, що українці розбили колону росіян. І все це сталося під Рильськом, де загинуло чотириста дев'яносто російських солдат. В той самий час Лукашенко заявив, що над Білоруссю залетіло декілька цілей, які залетіли з України. Лукашенко наказав відправити «Іскандери» та Ер Ес Зе Ве на кордон з Україною.
І, і тут знайшов цікаву думку у Вашингтон Пост. Вони пишуть, що для Путіна було найбільшим випробуванням це вхід України в Курську область, і це випробування було найбільшим з моменту повстання Вагнера. А також видання зазначає, що Україні потрібен дозвіл, щоб бити американською зброєю по Росії.
Інакше сили України будуть змушені піти раніше з Курщини.
Я хочу від себе додати, що дуже приємно, що війна переходить на російську територію. А що буде далі? Давайте думати в коментах.